Невдоволені люди, плакати із закликами та обуренням. Саме з цим зіштовхнулася наша знімальна група у селі Знаменівка. двадцять першого квітня селяни зібралися у селищній раді, аби звернутися до своїх місцевих депутатів. Люди обурені рішенням своїх обранців та тим, що депутати ігнорують звернення мешканців сіл Знаменівка, Підпільне та Новотроїцьке. Саме так і розпочалося громадське обговорення.
Обговорення, ті, що проводилися в школі, вони зафіксували, що Знаменівська громада голосує за Новомосковськ. Депутати на сесії віддали сімнадцять із двадцяти двох, сімнадцять із двадцяти двох за Піщанську громаду. Тобто, згідно закону, по результатам першої сесії, яка передбачена законом про об'єднання, Знаменівська сільська рада увійшла у Піщанську громаду. Сьогодні в нас по закону про об'єднання друге громадське обговорення і друге громадське слухання, яке вже відповідно відноситься тільки до питання про узгодження проекту.
Про сам проект зачитала секретар зібрання Алла Демченко.
Доручити голові Піщанської сільської ради Мазниці М П звернутися до Дніпропетровської обласної ради з клопотанням про утворення Піщанської територіальної громади. Повноваження сільської ради сільського голови припинити з моменту набуття повноважень новообраними органами місцевого самоврядування головою територіальної громади, утвореної внаслідок добровільного об'єднання. Правонаступників активів і пасивів сільської ради визначити Піщанську сільську раду, утворену внаслідок добровільного об'єднання.
Ганьба! Нет песчанки! Нет песчанки!
До нього прикладається план організаційних заходів щодо добровільного об'єднання територіальних громад. тринадцять пунктів.
Громче кричи, Нестеренко.
Перше. Розробити.
До обговорення долучилося та зареєструвалося сто двадцять осіб. І хоча зал розрахований лише на шістдесят, люди вишикувалися за кабінетом у коридорі. Кожен мав змогу висловити свою думку.
Вот мой депутат, Саня Андрей. Был сделан опрос по улице. Кто учел мое мнение здесь? Уже готовое решение. Проголосовать и все. Я с этим не согласен.
Так, давайте, потому что если выступаете, выступаете, чітко доводьте до громадян. Вот моє мнение не согласилися, і ніхто до нього не прислушався. Прошу. Прошу.
Комментарии потом, Виктор Иванович, давайте выступать.
Та ні, як це не виступає? Ну, чоловік виступив, про що він виступив?
Поважайте регламент сесії і висувайте якісь, ну, е, якби висказування щодо сесії, а не про те, що чому не було ініціативи. І сьогодні казати про те, що депутати – це банда, ну це ви кажете про те, що ви банда. Розумієте? Не громадяни, не, е, не этот самий, не, не, не село, а банда.
Жителі села Знаменівка і назвали нас приблудами. Це возможно так?
Нет, конечно.
Ага.
Я такого не знаю.
І ви тепер кажете, що тут сидить тільки банда.
Та люди не згодні з тим, що вони банда. Знаменівчани не розуміють, чому їх пропозицію не хочуть вислухати.
Коли було запропоновано е, зробити, е, тобто внести в сесію розгляд про Знаменівську сільську раду як центр О Т Г, от, е, наші депутати могли би е, ну, здержатися, тобто не голосувати там за Піщанку чи за Новомосковськ, винести, е, обговорити ці- це питання, от, і на наступній сесії тільки голосувати. По закону це правильно?
Це можливо.
Правильно.
Если мы предложим, и я сейчас буду на этом настаивать, что мы все-таки ввели э, в э, распорядок дня предложить э, о э, создании Знаменской О Т Г, потому что он говорит, что мы дотационные. Мы и будем дотационные, потому что если в прошлом году давали три миллиона, и, и Знаменка отказалась, побоялась ответственности, потому что не было этих самых э, проектов не было. Нам что не, что не давай, оно все уйдет все равно э, э, туда, куда пошел в прошлом году, скажем так. Что касается депутатов, пусть хоть обижаются, хоть нет. Я просто считаю, что если так уже пошло, э, списки скрываются, хай будет откровенно, хай будет тысячу за Песчанку, двести будет за Знаменку, но это будет, ой, за Новомосковск. Э, Это нам не показано, хотя вы имеете право показать, это что вы говорите, что там адреса какие-то, это все бред, потому что там ни кодов немає. Я хочу знать просто поулично, кто сколько голосовал и как.
Наступний виступаючий також наголосив на тому, що необхідно створювати саме Знаменівську об'єднану громаду, та аргументував своє рішення.
У мене теж є претензії до прошедшої сесії, на якій ми вибрали, куди нам вступати. По-перше, це моя така думка, е, нам її питались, донесли, у кожного з депутатів має отакі обходні листи, де чітко кожна особа, кожен житель нашої ділянки своїми, своїми руками ставив підписи. По моєму тринадцятому округу у мене ось по-чесному сімдесят шість чоловік проголосувало за Новомосковську раду, е, за Піщанську проголосувало двадцять дві особи і тринадцять за Знаменівку. Деякі навіть написали «Знаменівка», ось отут понаписували. Я на прош...
Вніс пропозицію, шановні депутати, особливо вас касається. Вніс пропозицію, давайте розглянемо варіант утворення окремої Знаменівської громади. Ніхто навіть не став слухати, Черкаська не пойдеть. Боже мой, може не Черкаська, може Василівка захоче до нас приєднатися. Ви навіть не взяли собі тайм-аута цього. От. Ось о закон. Я його сьогодні спеціально розпечатав. Останні зміни до нього внесені чотирнадцятого нуль третього до цього закону. Так от в цьому законі ніде не написано про ваш перспективний план, що він уже є, і вам тільки туди дорога, нема тут того. От. Як хочете, так і об'єднуйтесь. На сесії, перед сесією, до повістки дня внесу знову питання про ініціювання питання створення окремої Знаменівської громади. Це мені ніхто не забороняв. Отут в законі не написано, товариші юристи, покажіть мені в законі, де це заборонено.
Не можемо об'єднатися, бо треба чотири селищних ради. Не чотири села, а чотири селищних ради. Тепер по поводу голосування. Тепер, то, що воно не було в чергі денній.
Не було б, напевне, абсолютно ніяких оцих е, передряг, якби це Новомосковський район, як, наприклад, Покровський район. Я спеціально заходила там, де вже є ця громада. Район став громадою. Без отих понащипували виборчий округ, чи не знаю кого там, де як, іде, іде як треба нахилити. Ми сьогодні вже потерпаємо від оцієї політичної несправедливості, яка сьогодні існує. Як би там не було, велика громада, велика сім'я, хтось говорив отам, це ж хорошо, хорошо. Тільки в великій сім'ї менші діти недоноски доношують. А якщо менша сім'я, так може ж трошки можна розподілити якось між дітьми. Ну а тоді подивимося.
Давайте свою громаду робити. І е, Знаменовську. І нема в законі такого, що чотири села. Хто вам сказав чотири села? Я сам дивився е, ці сайти, пройшов. Нема. Ви громаду організовує любе село, може організовувати громаду. Не треба міряти землі, там межують чи не межують. Це ми вже комусь це хочеться так робити. І ми починаємо видумувати межа, не межа, громада. І тоді буде правильна громада, якщо ми своє. Ми знаємо себе, ми знаємо своє село і будемо безпокоїтися за, за своє село. Люди добрі, почему ми з протягнутою рукою? Тому що ума нема у нас, у наших керівників, у наших голов, депутатів і, і прочее. Не обижайтесь. Я скажу почему. В прошлом году, подожди, в прошлом году мы потеряли три с половиной миллиона денег, не освоили. Кто в цьому виноват? Спокійно. У нас були, не могли ми взяти їх, а ніхто не давав. Звісно, ви ждете, що до вас прийдуть і нате гроші вам. Надо требувати гроші, вибивати.
Є таке село в степу, яке пущено просто на вимирання. І якщо нас присоединять до Піщанки, то це просто гаплик буде підпільний.
Хоча там лі- живуть люди. І я це ось вносили предложення, що організувати громаду в Знаменовці, центр громади. І я вношу предложення теж від підпільні, від усіх жителів. Щоб отак зробити, щоб центр був у Знаменовці.
Піщанка – це гопа, а Новомосковськ – це большая гопа для Бабаєва. Насчет Знаменовки, насчет Знаменовки, я подумаю, як ініціатор. Законом передбачено, що сільський голова може проявити ініціювання. Так передбачено, да.
І Бабаєв буде староста.
Да. Я подумаю, да.
Значить, за проголосувало двадцять один за, за затвердження проекту е, під'єднання до Піщанки і вісімдесят шість проти.
І перейшли до сесії. Присутні гости попрохали вийти, аби розпочати роботу депутатів. Зачитали регламент сесії. Внести зміни до нього попросив Роман Данилевський. А саме.
Ми прийняли на прошлій сесії, як нам кажеться, судьбоносне рішення. Ви тільки що були свідками, тільки що пройшло громадське обговорення, наскільки обурені люди нашим рішенням та прошлим. От. Я, як депутат, і за мною згодні ще ті п'ять чи четверо, які не голосували, е, які були проти, не, не погоджуюсь. Я бачу значні порушення в роботі нашого прошлого засідання. Жоден з нас не оголосив кількість депутат... кількість голосів його обходу, де він обходив. Хоча ми перед цим з вами провели на сесії і вирішили, що кожен депутат зобов'язаний обійти своїх виборців і взнати де куди. Тому на прошлій сесії ви проголосували проти такого проекту, проекту, як я предлагав, внести питання на сесію щодо Знаменівки, як окрему, окремої громади. У мене є така пропозиція. От, внести до порядку денного такі питання. От. Перше. Зобов'язати рахункову комісію оголосити результати підрахунку голосів підписів опитування на зборах обговорення і депутатського опитування. Сказати, щоб усі почули, скільки людей обходили. Третє. Ініціювати створення об'єднаної громади з центром в селі Знаменівка, при цьому зобов'язати сільського голову розробити і підготувати необхідні документи, порядки і то, провести необхідні обговорення.
Депутати підтримали лише перше питання і почалася суперечка.
Коль родилась така ідея, чому ми її ігноруємо? Чому ми шторимо тих людей, які предложили? Це все родилося, третє е, предложення родилося в ході опитувань. Чому ми цих людей шторимо, скажіть?
А чого воно раніше не робилось? А чого раніше це не робилось?
Почему? А?
Чого раніше це не робилось?
Ще раз кажу, це родилося в процесі обговорення, в процесі опитувань.
Ні, ну Роман Олександрович, коли я ходила, мені теж казали, що не Знаменівка. Я казала, третє не дано, а третє було таке.
Що це? А що не дано? А що не дано?
А то, що вже воно родилося тоді на сесії.
Ну що не дано?
Ну що воно
Ну так давайте внесемо це питання на розгляд і спросимо ще раз людей. Хоча вони в Піщанку, Новомосковськ чи в Знаменовки остаться.
У нас тут юрист є? Юрист є?
Давайте, щоб ви вже зараз успокоїлися на довгі літа. Голосуємо. Хто за те, щоб схвалити, прошу голосувати. Хто за? Рахуємо. Так, підніміть ще раз, щоб було все чути.
А ну ще раз, а ну ще раз підніміть.
дванадцять.
Підождіть, я ото хто листок піднімає? Що це таке? восемь, де дванадцять?
То не депутати. Не піднімайте лист.
Підніміть ще раз усі, а ну підніміть, підніміть.
Шановні, ну що ви тут?
дванадцять чоловік.
дев'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Все.
Так, дванадцять пишемо. Хто проти? Считаємо.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Підніміть з листочками, Ніколай Павлович.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
п'ять, да?
П'ять.
Хто утримався? Посчитаємо.
Два.
Так, арифметика получается? Давайте щось тут.
Да, дев'ятнадцять.
А?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. І так, рішення прийнято. Спасибі за ганьбу. Я так думаю, що з присутнім далі вже не цікаво, тому що там вже робоча процедура по сесії.
Наша знімальна група вирішила залишитися, адже восьмим питанням поставили оголошення опитування депутатів на своєму окрузі. Проте, на велике здивування наших колег, деякі депутати Знаменівської сільради навіть не здали свої списки. Дехто опитав усього сорок чоловік, а дехто сто сімдесят. Здивував також і різкий перепад голосів – то за О Т Г з центром у Піщанці, чи навпаки за об'єднану територіальну громаду з центром в місті Новомосковськ. Хто правий, а хто ні, покаже лише час. Та все ж, можливо, депутатам слід прислухатися до своїх виборців, чиї інтереси вони представляють у Раді. Люди, незважаючи ні на що, ані на погану погоду, ані на те, що не вистачило місць у залі, прийшли, аби їх почули. Можливо, і справді слід провести ще одне опитування, як того просять селяни. Адже багато хто висловив думку про те, що хоче, аби створили об'єднану громаду з центром саме у селі Знаменівка.